Правосудної діяльності по відношенню до ворогів української революції, корупціонерів, зрадників і брехунів.
А я рахую, що ви, може, ще більший корупціонер.
Е,
Тому що я мама, я маю двох синів, які захищають нашу батьківщину.
чудово. Чудово.
А ви чомусь не захищаєте батьківщину, а порушуєте наші закони.
Це я за вас пишаюсь. Я за вас пишаюсь. А, тому що я зараз перебуваю, перебуваю під слідством, на жаль.
Да?
Да.
Ну, значить, ви за, за це.
Порушуючи ваші закони.
А чого ж ви, як ви перебуваєте під слідством?
Тому що я український революціонер, і проти мене було порушено, проти мене було порушено кримінальну справу.
Ви український реакціонер? Не смішіть мене. Не смішіть мене.
Все, я вам дуже вдячний.
Я виховувала двох синів, які стоять, захищають, понімаєте?
А, я вам дуже вдячний, дуже вдячний. Я за них, я їх підтримую.
Ви за них, а чого ж ви не там?
Тому що, згідно законодавства, яке ви дуже шануєте, люди, які перебувають під слідством, не можуть проходити строкову службу в Збройних силах України.
Я, наприклад, я вибачаюся, я ж вам ще не сказала, будь ласка. Я вибачаюся.
Пояснюю. Я вам вибачаю.
Я, мої двоє синів стоять на кордоні.
Все, я... Передайте, будь ласка, передайте, будь ласка, синам.
А ви ходите по, по всіх оцих інстанціях.
Я ходжу по хабарниках, злочинцях і брехунах, я вам вже сказав. Я не ходжу по чесних людях.
Ну, я думаю, що такі, як ходять, то більші хабарники, чесно.
Хорошо, хорошо, ваша думка буде врахована.
То, будь ласка, врахуйте.
Вийдіть, будь ласка, четвертого квітня на Майдан і скажіть, що ви вважаєте четвертого квітня перед людьми.
Я виходила на Майдан, я була на Майдані і бачила цих людей, слухайте, Світлана.
А, як вас звуть? Світлана. Я передам на Майдані, що, що пані Світлана з Держземагентства прийде на Майдан і висловить свою позицію стосовно Юрія Хорта.
Я бачила, і мені жалко цих людей, що на Майдані.
І е, дуже сильно очікую е, на реакцію людей, як вони висловляться про мене, чи і про вас, і про вашого керівника.
Багато всяких є людей. Просто що в нас зараз несправедливість робиться.
Дякую за увагу, на все добре. Несправедливість потрібно долати.
Да.
Слава Україні!
Ну, мені хочеться, щоб її долали.